Події передноворічного дня пан Валерій досі згадує з острахом. Серед білого дня ворог обстріляв житловий район Запоріжжя. На його вулиці постраждало кілька будинків. Нам пощастило, ми вижили, розповідає чоловік.
Была разрушена крыша, поврежден стеклопакет, окна были вырваны, замки не выдержали такой волны. Вот. И потолки посыпались. В общем, было не по себе.
Відремонтувати пошкоджений будинок самотужки чоловік не зміг, тож звернувся по допомогу до міської влади.
Обратился я по горячей линии в райадминистрацию заводского района, и мы собрали необходимые документы и приняли там решение, значит, оказать помощь. Вот, что сейчас вот рабочие выполняют, и крышу восстанавливают.
Нині у дворі пана Валерія кипить робота. Тут працюють фахівці з Запоріжремсервісу, яким він всіляко намагається допомагати. Листи шиферу один за одним лягають на дах.
Ремонтно-виробнича служба комунального підприємства «Запоріжремсервіс» замінює покрівлю на будинку, який постраждав в результаті чергової атаки ворога ще у грудні. Тоді на прохання господарів звели тимчасове укриття і зараз міняють шиферні плити пошкоджені на нові.
За попередніми оцінками, для ремонту покрівлі використають 50 листів шиферу. Покрівельники Запоріжремсервісу намагаються зробити все якісно та швидко, щоб повернути людям затишок і тепло. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.